Велетенський купальський вінок зробили напередодні свята Івана Купала у Полтаві. До його виготовлення долучилися всі охочі. Що з цього вийшло в матеріалі наших кореспондентів.
Катя Соляренко плести вінки навчилася ще у дитинстві, коли їздила на канікули у село до бабусі.
Хочу собі сплести вінок і повісити його як оберіг, щоб підтримувати традиції свята.
У вінкоплетінні вправлялися десятки полтавок. Для новачків влаштували майстер-класи. Лілія Томко приїхала з буремного Луганська, охоче ознайомилася з національними традиціями та історією українського народу.
У нас э, в Луганске мало вообще вот таких вот традиций соблюдается. Здесь намного интереснее, колоритнее жизнь. Я вообще я хочу везде побывать, поездить на экскурсии, вообще вот посмотреть Полтаву.
Кульмінацією свята стало виготовлення найбільшого у місті купальського вінка. Його діаметр – три метри. Квіти і трави для вінка-гіганта почали заготовляти вдосвіта.
Головне – це добре зробити основу, тобто все тримається на основі. Потім туди додаємо квітів, головне, щоб вони були яскравими, світлими, а ще й запашними. Ми ось нарвали сьогодні і соняхів, і калини, ще у нас будуть і васильки, які придадуть аромат.
Ми це робимо для полтавчан, щоб вони згадали, може, в якесь дитинство і повернулися на якусь, на якийсь час до бабусі і згадали, як це було.
І ось він велетень. Організатори кажуть, це лише перша спроба. Наступного року виготовлять ще більший. Олександра Казакова, новини телеканал «Інтер», Полтава.